Вітаю, шановні друзі! Сьогодні одинадцяте квітня, сьогодні вівторок, сьогодні з вами я, Олексій Кучеренко. Сьогодні прокоментую дві таких знакових події, які відбулися в суспільному житті і в енергетиці, щоб не затримувати вас. Вони цікаві, вони достатньо резонансні. Ну, перша подія пов'язана з перемогою так званою монокоаліції, яка прийняла таку правку в законі одному про те, що тридцять тисяч гривень е, додатково бере на себе держава виплачувати особам, е, цитую, на період дії воєнного стану військовослужбовцям, кома, особам рядового, рядового і навчальницького складу служби цивільного захисту, цивільний захист, Де Ес Ен Ес, е, поліцейські, поліцейські щомісячно виплачується додаткова винагорода в розмірі тридцять тисяч гривень, незалежно від покладання на таких осіб завдань чи, чи районів проходження служби. Тобто, умовно, хочемо, не хочемо, там є міліціянт десь в Черні... в Чернівецькій області, десь там на Волині, там, там міліціянт або де, державна держслужба надзвичайних ситуацій Де Ес Ен Ес, і там додатково тридцять тисяч гривень їм бере на себе держава виплачувати. Ось таку правку проголосували, ну, фактично в аварійному такому режимі депутати і прийняли в законі відповідному про надзвичайний стан. Як би вам сказати, я не коментую її справедливість чи несправедливість, бо зрозуміло, ми би всі хотіли, щоб всім, без виключення, тридцять тисяч додатково виплачував. Вчителям, медикам, не знаю, там, там, двірникам, комунальникам, е- людям всіх спеціальностей, без виключення. Всі б хотіли, безумовно. Чи справедливо, чи ні, люди, які далеко від війни, сьогодні додатково тридцять тисяч виплачувати, ну, не, не коментую. Не коментую, ви самі вирішите. Головна проблема полягає в трагікомедії, в трагікомедії і в обставин, за яких була прийнята ця правка. Цей законопроект, ну, рушили слуги народу, але є такий депутат, колишній е, слуга народу Дмитро Разумков, нині він в опозиції до «Слуг народу», наскільки я розумію, він же там розумна якась політика, який якось цю правочку зареєстрував разом з іншими депутатами, поговорив з ними, з, з іншими і так далі. Там в нього різні там депутати, але переважно це його група. І в результаті ця правка якось в закон, оцей додаточок, він виплив в останній момент, і всі вирішили, а чому ні? І слуги народу, Проголосували, врешті-решт, за оцю правку Разумкова, щоб додати ці гроші, виплатити усім цим, кого я перелічив. Вони забули одну маленьку деталь. Вартість цього питання для бюджету, бо це ж гроші з бюджету, а бюджет – це наші з вами гроші, спільні, розумієте? Вартість цього питання, на хвилиночку, сто п'ятдесят мільярдів гривень. Ви собі навіть не уявляєте, що таке ця сума. Ну це, е, давайте так, це, це чотири мільярди доларів. Це сума, ну, яка є астрономічною сьогодні, за рахунок якої, ну, можна було би вирішити безліч питань е, різних, не тільки соціальних, бо в нас же і зруйнована інфраструктура, у нас е, мости, дороги, там, ну, що завгодно, труби, теплотраси, водоканали і так далі, і тому подібне, витрати, втрати, тарифи і так далі. Все це можна було якось використати, але депутати навіть від «Слуг народу» не спромоглися з питання собі задати, як можна голосувати за правку, не порадившись із своїм міністром фінансів свого ж самого уряду. Бо міністр фінансів Марченко в очі не бачив цієї правки. Якби йому хтось сказав, що депутати, вибачте, голосують за таке питання з голосу, там, умовно, нічого не розуміючи, ціною сто п'ятдесят мільярдів, то він би, мабуть, повісився або застрелився. Ну, в хорошому розумінні, або... От. Я розумію тепер, дивіться ситуацію. Разумков радий дуже, бо це його правка, він тепер буде всюди розповідати. Дивіться, яке я питання продавив. Слуги народу задають питання, а як ми, ідіоти, своїми голосами правку опозиційного Разумкова підтримали, а тепер не знаємо, що з нею робити. Чесно вам скажу, Батьківщина, яка знаходиться в опозиції, ну ми не проти такої правки, бо ми ж, ну, в опозиції, повірте мені, така, ну, завжди таке життя, що все, що для народу, ну, має, ми готові підтримати, відповідати за це все рівно влада буде, вона має рахувати кошти. Європейська солідарність Порошенка так само якось там підтримала це, бо вони ж за армію, ар, армія, віра, мова, вони щось підтримали там, так само не рахуючи гроші. Ладно, це закони опозиції. Я задаю питання владі, як ви, ідіоти, можете голосувати такі речі без свого уряду, свого міністра фінансів? І я вам по секрету, друзі, скажу, що президент України, коли дізнався про цей закон, він дві години був в шоці, він влаштував таку розбір польоту для своїх депутатів, задаючи одне питання, що ви, ідіоти, наробили? Депутати від «Слуг народу» не змогли відповісти, чому вони за це проголосували. І в результаті тепер ситуація патова.
Президент України, Верховний головнокомандуючий, не може її скасувати, вето накласти, бо виявляється, що він проти армії. І він каже, я тоді її, мабуть, підпишу, але це все покажіть за рахунок чого. І починають дуже там шаленими темпами шукати за рахунок цього. Ладно, за, за рахунок зниження зарплат депутатів, міністрів, там, державних службовців, ну, знайдуть вони одну десяту цієї суми. Я ще раз, я готовий на все, нема питань. Але покажіть мені, де ви цю астрономічну суму можете ще знайти, в яких там, де, в яких амбарах, в яких сусеках ви можете знайти цю суму. Відповіді немає. Чому я зупиняюсь от на цьому питанні для вас, шановні друзі, щоб ви врешті-решт зрозуміли, всі без виключення питання державного управління приймаються приблизно за такою ж ідіотською, аматорською, популістською схемою. Хтось щось ляпнув, хтось щось сказав, а давайте проголосуємо. Ніхто не перевіряє наслідків, ніхто не розуміє, де взяти гроші задля цього. Але всі проголосували, монокоаліція і каже, ось ми здобули. Ну що, друзі, тепер рухаємося далі, побачимо, як ви будете виконувати цю праву. Тепер тема друга, енергетична. Україна відкрила експорт електроенергії. Швидко розповідаю, що це таке. У нас сьогодні профіцит виробництва електроенергії, тобто її виробляється більше, ніж її споживається. Це непогано. Це в першу чергу завдяки тому, що перезимували. Навесні вже тепло, зменшилося споживання, збільшилося виробництво, сонце, вітер, тобто генерація запрацювала. Це буде недовго, два місяці. Бо за два місяці будуть ставати атомні блоки на ремонти, і відповідно буде генерація зменшуватися, і треба буде балансувати там. Тобто цього профіциту такого не буде. Чому нам вкрай потрібний цей експорт? Тому що ситуація в енергетиці не така файна, як вам розповідають сьогодні депутати, політики, експерти, міністри енергетики і так далі і тому подібне. Вона не така чудова. Енергетики перезимували завдяки своїм керівникам, своїм енергетикам професійним, завдяки силам протиповітряної оборони та Зе Се У. Вони перезимували, вони шаленим чином постраждали від ракетних ударів, від дронів, обстрілів і так далі. Їм потрібен гроші, оцей жирок, розумієте, щоб якось відновитися і підготуватися до опалювального сезону. Але головна біда навіть не тільки в технічному.
Енергетика потрапила в глухий фінансовий кут, в кризу фінансову. Борги величезні за вугілля, борги величезні за газ, недооцінений там тариф, збитки, борги підрядникам і так далі і тому подібне. Тобто такий борговий, боргова такий вузол, він величезний. І фінансово якось спробувати розв'язати цю кризу можна, ну, в обмежений, дуже обмежений там перелік дій. Перше, банальне, це підвищення тарифів. Поки мовчимо, я знаю, що уряд вивчає це питання, чекаємо. Хай уряд бере на себе відповідальність, хай Шмигаль там не тільки там розповідає байки завжди спокійний, хай він бере на себе відповідальність за енергетику. Друге, це спробувати на експорті певний час заробити додаткові гроші, коли нам не потрібна ця електроенергія, щоб енергетичні компанії могли хоч якось відновитися, хоч якось підготуватися до зими. Постає одне питання. Ми можемо набагато більше експортувати електроенергію. У нас зайві потужності генерації. У нас все непогано з вугіллям. У нас атомні блоки можуть працювати і експортувати. У нас сонячні станції, вітрові, гідрогенерація може генерувати і все це продавати. Чому так довго зволікали з цим експортом? І чому в результаті він вкрай обмежений, бо сьогодні ми можемо тільки продавати електроенергію на Молдову, великий обсяг, там чотириста п'ятдесят мегаватт, але в Молдові ціна нижча, ніж у нас. Який сенс туди продавати, скажіть мені, будь ласка. І на Польщу, де ціна вища, ніж у нас, але там лише сімдесят п'ять мегаватт. Ми могли би продавати електроенергію на європейську енергосистему через Угорщину, через Румунію, через Словаччину. Але виявилося, що чиновники і керівники Укренерго не допрацювали. Вони не зрозуміли, що треба домовитися з тією стороною. І в результаті ті країни заблокували нам сьогодні за об'єктивних підстав. Вони поки що заблокували і кажуть, ні, друзі, ви з нами домовтеся, як будуть ці аукціони проходити, щоб ми всі на цьому, ну, нормально, паритетно заробили, і тоді буде все нормально. До чого я веду? Вікно можливості два, два з половиною місяці. Ми вже три тижні про, пропустили, про, про вот это, довбали, да, як Арестович каже. Нам лишилося не так багато, і все рівно так, як треба, не можемо робити, все через одне місце отак. І з-за того, і за непрофесійності, недбалості в результаті енергетики не доберуть своїх грошей, які їм потрібні на нормальне функціонування, і вони будуть ставити питання, ставити про тарифи. І мені здається, що таки це питання тарифне буде найближчим часом, ну, вирішено якось прагматично для того, щоб підготуватися до опалювального сезону, щоб енергетики підготувалися, щоб ми спокійно входили в зиму. До чого я веду?
Не можна все списувати на війну та на ковід, скільки можливо. Повірте мені, я вам два приклади навів. Закону цього законопроекту правки і оцього експорту, щоб ви зрозуміли, практично все, що сьогодні відбувається, страждає від непрофесіоналізму, пофігізму і абсолютної професійної нездатності переважної більшості урядовців та депутатів, які так сталося, опинилися при владі. Як це виправляти? Ну, спокійно, нормально, але рішуче. Готуємося до цього моменту. Для цього нам треба перемогти основного свого головного ворога Путіна і Рашу. І після цього нам доведеться перемагати самих себе і свою ментальність. Але це вже наступні наші зустрічі допоможуть нам зробити. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.